Серце – найважливіший орган людини. Від його роботи залежить увесь організм. 29 вересня у світі відзначають День серця. Це нагадування: піклуватися про здоров'я потрібно щодня. А роль кардіологів у цій справі надзвичайна. Знайомтеся, Михайло. Йому 29 років. Чоловік п'ятий рік працює кардіологом у серцево-судинному центрі. Справжнім натхненням у виборі професії фаху стала мама.
В медицину пішов, напевно, через те, що мама в мене лікар, і завжди хотілося надавати допомогу пацієнтам. Завжди хотілося їх лікувати і допомагати людям бути здоровішим.
Після 6 років навчання пройшов 2 роки інтернатури. Розповідає, перейти від теорії до практики було непросто.
Навчання – це одне, а практична робота – це зовсім інше. Тут потрібно думати більш практичніше, думати про стан пацієнтів, потрібно зважувати всі за і проти. Тут є старші керівники, працівники, які допомагають і підтримують, але все одно рішення приходиться приймати самому.
Михайло працює у вузькій спеціальності – інтервенційним кардіологом.
Це малоінвазивні такі процедури. З допомогою маленького проколу в судинці руки, ноги ми виконуємо складні втручання на судинах серця, шиї, нижніх кінцівках, різноманітних магістральних судинах. Тобто це частина кардіології, але й частина хірургії.
Лікар розповідає, спеціальність складна і відповідальна, однак жодного разу не пошкодував про свій вибір. Найскладніший момент у кар'єрі був при першій серйозній невдачі.
Перший удар – це був, коли помирають пацієнти, і перші пацієнти – це було досить таки складно, складно це пережити більше морально, плюс фізично, ти аналізуєш, що ти зробив неправильно, чому ці пацієнти померли, але, на жаль, велика кількість пацієнтів поступають вкрай складному стані, яким ти не можеш вже допомогти. Хоча ти робиш все правильно по протоколу, але, на жаль, допомогти ти вже їм не можеш.
Осилити кардіологію може не кожен, адже тут потрібно володіти якістю витримки, бути морально сильним та вміти правильно спілкуватися з пацієнтами. Михайло у цій сфері не так і довго, але на своєму ділі знається. Пов'язується з умінням вчитися, адже медицина – це постійне удосконалення. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».